Виклики психіатрії в умовах війни. Як лікувати та проводити реабілітацію військових і цивільне населення, яке постраждало внаслідок російської агресії? Відповіді на ці запитання в Івано-Франківську шукали науковці та медики під час третьої літньої школи сучасної німецької психіатрії.
Досвід Німеччини в реаліях України. Ним охоче діляться науковці університету Гете Франкфурта та психіатричної клініки Шаріте університету Берліну.
Also es gibt natürlich in Deutschland eine jahrzehntelange Erfahrung der Umgang mit Traumata und Kriegsfolgestörungen.
В Німеччині є вже досить великий досвід роботи з травмами війни, і останні роки це базується на учасниках війни, наприклад, в Афганістані чи країнах Африки.
Und wir haben durch den Einsatz der Bundeswehr in Afghanistan beispielsweise und in Afrika
Тому Бундесвер зробив договір з деякими лікарнями Німеччини, що вони мають спеціальні відділи для лікування травматичних наслідків війни.
sehr aktuelle neue Erfahrungen mit Traumatisierung durch den Krieg.
Івано-Франківськ приймає вже третю літню школу сучасної німецької психіатрії.
Ми являємося якраз піонерами в Україні, спільно університет і Центр психічного здоров'я. Ми відкрили відділення гострих станів, і де лікувальний процес проводять не лікарі це центру психічного здоров'я, а наші викладачі. І це дуже якраз є показовим, що ми сьогодні рухаємося вперед, і в, в, в та біда, яка прийшла на Україну в зв'язку з агресією північного сусіда, таких станів дуже багато. І сьогодні отей обмін досвідом в наші університети ми будемо розробляти спільні такі підходи, учитися в них тих підходів або тих вже методик, які вони мають.
Між франківським та німецькими університетами заплановано декілька етапів співпраці. Перший – німецька сторона запрошуватиме до наукового і практичного обміну українських спеціалістів, аби ті на власні очі побачили, як лікують таких пацієнтів у німецьких клініках. Другий – у формі конференцій і третій етап – лобіювання виділення коштів на різні програми в Україні.
Реально ми маємо справу зараз в першу чергу з воїнами, які отримували поранення і перебувають, ну, в Франківській області на різних видах реабілітації, в тому числі і психо-, медико-психологічній реабілітації. Так, і ми, ну, зокрема, я також приймаю участь в цьому процесі. Ми створили в Прикарпатському центрі психічного здоров'я спеціалізований відділ медико-психологічної реабілітації. Звичайно, що для нас, ну, ще рік тому ця робота була незнайома, і ми стикнулися, ну, з викликом працювати з значно складнішою, глибшою психічною травмою.
Між тим Івано-Франківськ став лідером у плані психологічної реабілітації військових, каже психологиня Наталія Чаплинська, але досвід європейських країн, додає, зайвим не буде.
Хочемо почути нові методики, нові напрямки, європейський підхід допомоги нашим Ветеранам і їхнім сім'ям. Тобто все, все, що чим багата Європа в психологічній, психіатричній допомозі, хотіли би, щоб це все було зреалізовано у нас тут, в Україні.
Літня школа сучасної німецької психіатрії триватиме впродовж трьох днів. Захід проводиться у змішаному форматі онлайн та офлайн. Послухати досвід Німеччини зголосилося понад півтисячі учасників, як викладачів, так і медиків.